Страх – це єдине, що нас тримає в цій ілюзії. Коли ми здаємося цьому страху і просто в ньому розчиняємося і виходимо за його межі, відбуваються чудеса. Уявіть собі, що ви такий згусток енергії розумної свідомості. І умовно довкола вас ви знаходитеся в такій клітці з тієї ж самої енергії, з якої і ви. Але ви десь ззовні поступила інформація вам, що ви ніколи не можете вийти з цієї клітки. Але в якийсь момент ви починаєте згадувати, що ви є згустком енергії і ви знаходитесь повсюди. І ви в цей момент починаєте, знаєте, ви ніби в цьому страхові, в цій клітці, розчиняєтесь і стаєте самою кліткою і виходите за її межі. Тобто розумієте, що страх – це так само ілюзія. Його немає. Це просто в голові. І коли ви виходите, якщо душа вас кличе кудись, якщо душа вас веде в це, то, звичайно, ви повинні йти за покликом душі.